Вітаю, друзі! Чому я записую оці відеоролики? В цих коротких відео я пробую викласти своє розуміння принципів аюрведи. Якщо з певною регулярністю нагадувати собі про якісь принципи, то поступово наша пам'ять закріплює, наша свідомість оживлює ці принципи, і ми вже починаємо все більше враховувати їх в нашому повсякденному житті. Це основна мета. Нагадуючи вам про ці принципи життя, про фундаментальні закони життя, я сприяю тому, щоб ці закони якимось чином відложилися в вашій пам'яті, щоб вони поступово стали вмонтованими в ваше життя і непомітно змінили мотивацію, непомітно змінили саме життя, привели його на шлях прогресу, еволюції, успіху, здоров'я, процвітання. Тому я рекомендую час від часу переглядати ці ролики. Це не тому, що ви забуваєте, а просто є такий ведичний принцип, що знання треба з певною регулярністю оживляти. І тоді воно підтримується пробудженим десь там, глибоко всередині структури нас, нашої свідомості. І непомітно починає вростати, входити в наше життя. Це мій маленький внесок, і я буду вдячний, якщо ви будете переглядати ці ролики і будете запрошувати ваших друзів, знайомих і близьких теж підписатися на мій відеоканал. Дякую.